Потрібно е, згадати той дух перших шести місяців після повномасштабного вторгнення, коли і е, державна влада лояльніше ставилася до бізнесу, та й бізнес до держави. Е, у нас відбулася, я би сказав, така неправильна нормалізація чи стабілізація е, на старих засадах. А якраз е, засади воєнного часу мали б диктувати більше взаємне вирозуміння. Е, ми бачимо, що, наприклад, е, провідники білого бізнесу в різних секторах, вони самі починають вимагати тепер поборювання тіні. Е, і ми стараємося їм у цьому також з нашої сторони допомагати, е, стимулювати діалог між бізнесами в одному секторі, щоб дозволити на перехід усіх у правильне правове поле. Е, але держава мусить цьому також зі своєї сторони сприяти. Перезавантаження БЕБ і майбутнє перезавантаження митниці мали бути важливими кроками в цьому напрямку.